Всім привіт! Мене звуть Олена Беседовська. Долучайтесь до моєї кухні. У мене затишно, у мене смачно і дуже здорове харчування. Давайте будемо готувати чіпси. І таки, да, чіпси можуть бути корисними для здоров'я. Подивіться, що я приготувала. І приготуйте у себе вдома. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. Всі інгредієнти ви бачите у мене на столі. Точна їх кількість внизу під відео. Хочу всіх зауважити, що цей рецепт неймовірно корисний для вашого здоров'я. Чому? Немає видатків. Тут немає ні глюкози, тут немає глютену і немає лактози. Подивіться, все тільки, що потрібно для нашого здоров'я. І ще й квіточки, чорнобривці, які посіяла мати, і календула. Це все дуже корисно. Але основа основ і секрет цього рецепту – це льон. До речі, ставте вподобайки, підписуйтесь, тицяйте на дзвоник, бо в мене завжди цікаві, нові і дуже привабливі рецепти. Для початку ми з'єднали льон з водою і залишили його на тридцять хвилин. Льон розбух, і це така основа для наших чіпсів. Далі ми будемо додавати те насіння, яке ми полюбляємо. Наприклад, соняшникове, сонце, квітка України. Неймовірна кількість вітамінів – це магній, цинк, мідь. Гарбузове насіння корисне для шкіри і нігтів. Кунжут покращує роботу органів травної системи. Коріандр – це жовчогонне, спазмолітичне, покращує апетит, нормалізує травлення. Ну і красний перець. Куди ж без перчинки в Україні? Я додала всі насіннячка, які люблять моїй родині. А також я додала спеції, наприклад, пожитник. Люди, які знайомі з здоровим харчуванням, знають, що пожитник дуже гарно впливає на печінку. Печінка оздоровлюється. Як же без укропчику? І укропчика додаю. А також я добавлю квіточки календули. Календула, вона має антисептичний, антибактеріальний образ дії. І буде дуже гарно виглядати у мене на, на, на підложечки. Мої, мої чіпси будуть дуже красивими. А також я хочу додати цвіту чорнобривця, бо те, що посіяла мати, завжди приносить здоров'я, щастя і удачу. Отакі ми жінки.
Ставимо сто вісімдесят градусів і десь від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Хай підсохне, хай клейковина схватиться, і у нас з вами буде гарний, здоровий хлібець, чи чіпс, чи флекс. Як назвете, так і буде. Все, ждемо. Так, ну що, дістали? Роз, розріжте його такими тоненькими скибочками. Подивіться, постні дні, смачні дні. І хай вам що хто каже, а це дуже гарно. Але всі знають, що насіннячко теж має жирову основу, тому не переборщіть, щоб не набрати лишню вагу. А зараз я вам покажу, що значить шістдесят грамів здорового продукту. От дивіться, отак багато, і це всього ж шістдесят грам. Тому я вас увіряю, ви будете ситими, коли з'їсте три такі гарні, здорові чіпсинки. Будь ласка, насолоджуйтесь життям. Все буде гарно, все буде Україна. М-м. Оце почуття, що хрумтиш, неймовірно. Воно таке здорове щастя. М-м. І це той момент, коли твій лікар тобі каже, твоя їда – це твої ліки. До нових зустрічей. З вами була Олена Беседовська. Всього доброго. Пока.